Триста пацієнтів за два місяці пройшли обстеження за допомогою нового рентген-апарату, який встановили в обласному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Про це Суспільному розповіла медична директорка закладу Тетяна Корзун. Придбали техніку завдяки співпраці з Національною службою здоров'я України.
Вартість цього апарату склала п'ять з половиною мільйонів гривень. Це ті кошти, які нам профінансувала Національна служба здоров'я. Завдячуючи ось цим таким можливостям і достатньому фінансуванню, маємо можливість розширювати свою матеріально-технічну базу, оновлювати її і цим саме наближати якісну медичну послугу до пацієнтів.
Зробити рентген попереку прийшов вінничанин Микола Якімович. Чоловіку шістдесят шість років. Каже, в цьому лікувальному закладі наразі перебуває на стаціонарному лікуванні.
На сто процентів зручно. Апаратура нова, я все сподобається.
Валентина Шрамко лікарем-рентгенологом у реабілітаційному центрі працює понад тридцять років. Каже, дотепер обстеження проводили на апараті, якому майже півстоліття. Новий рентген-апарат – це цифрова система зі станцією для отримання, збереження та обробки рентгенівських зображень.
Ми можемо його роздивитися, зробити більш контрастним, менш контрастним, можемо проміряти різні відстані, можемо його збільшити до оригінального розміру.
Новий рентген-апарат робить знімки високої якості, а променеве навантаження на організм зведене до мінімуму, розповідає Валентина Шрамко. Результати дослідження друкують на плівці разом із висновком лікаря.
Новітні технології дозволяють нам на протязі десяти хвилин зробити від початку до кінця і видати заключення пацієнту. Якщо є потреба, можна е, зробити плівку. Якщо такої потреби нема, можна просто сфотографувати на свій телефон, можна відправити електронною почтою.
На апараті можна зробити всі види рентгену, зокрема голови, суглобів, верхніх і нижніх кінцівок. шістдесятирічний Юрій Горшков – переселенець з Донеччини. Каже, до Вінниці переїхав після повномасштабного вторгнення. У реабілітаційному центрі ветеранів війни обстежується вдруге.
Дуже комфортно, дуже приємно. Тут медицина на, на вищому рівні.
Рентген-дослідження в лікувальному закладі проводять за попереднім записом. Послуга безкоштовна. Для цього пацієнт повинен мати електронне направлення від сімейного лікаря або ж пульмонолога. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.